Хочу звернутися до всіх своїх підписників і до всіх, хто переглядає мої ефіри і мої відео. Мене рідко, коли хто може побачити таку. Я собі не дозволяю такого. Плачу на камеру, це дуже рідко. Я завжди позитивчик, завжди дарую позитив іншим. І хочу це робити й далі. Але не можу. Не можу сьогодні, зовсім не можу. Вчора я зовсім не спала, я переглядала прямі ефіри, я дивилась, я прониклась в історію кожного, кожного, хто постраждав в Дніпрі. Я не можу це висловити словами. Мої співчуття кожної родини, яка втратила своїх рідних, свою домівку. Багатьох ще не витягли з-під завалів. Рятувальні операція буде ще тривати. Але шансів на виживання вже цих людей, що під завалами, її дуже мало. Холод. Люди стиснуті під плитами. Ох, як це жахливо. Знаєте, я слухала, дивилася прямі ефіри багатьох блогерів і чула різні історії. Хлопчик, якого просто витягали, вирізали з-під пліт. Дякую, що він вижив, там щось у нього з ножкою. Але, слава Богу, він вижив. Сім'я, якої вже немає. Жінка, яка врятувалась, а немає чоловіка і сина. І багато-багато різних судеб. Одним махом ракети знищені цілі сім'ї, знищені. Люди щось планували.
Не пішли в підвал, так, як кажуть, не треба знехтувати тривогами. Але ми самі перестали йти в підвал вже давно. Сидимо в квартирах. І я розумію, що кожен із нас може бути в такій ситуації, як в Дніпрі. Це така боль, яка просто пронизує. Хочеться допомогти, не знаєш як. Я дуже вибачаюсь, але я не буду сьогодні і завтра більше виставляти відео. Я не можу. Да, вони в мене записані в чорновиках, але я не можу виставляти. У мене просто рука не піднімається. Я ці два дні просто помовчу. Скільки ще нашій Україні треба витримати, щоб прийти до цієї перемоги? У нас немає іншого шляху, немає просто. Тільки йти до перемоги. Але скільки ще буде таких домів знищено, дітей, сімей, зруйновані життя. Це неможливо було дивитись просто, коли лістаєш TikTok і дивишся кожне відео, кожне друге відео про Дніпро. Скільки відразу знищено людей. Я просто хочу помовчати ці два дні. Вибачайте, але відео не виставлю. Сьогодні-завтра більше не виставлю. Я не можу. Але все буде добре, ми все витримаємо. Наша Україна дуже сильна. Ми, українці, дуже сильні. Все в нас буде добре. Обнімаю, обняла кожного з вас.